Всі, хто вивчає англійську чи іншу іноземну, говорять про вільне володіння, про вільну розмову і почуття свободи. Про те, коли відчуваєш себе вільно будь-де і будь з ким. На всіх популярних курсах, у всіх підручниках та освітніх установах говорять про одне. Коли ж ви досягнете цієї свободи? І всі як один призначають кінцевий пункт – рівень Сі один. А що це? Може, це коли ви читаєте пост у Твіттері Трампа без перекладу? Може, це коли ви розумієте, про що читав Емінем у треку про пташку? Може, це шоковані погляди друзів, коли на вулиці у вас питав дорогу іноземець, а ви йому відповіли без вагання?
You understand the words that are coming out of my mouth?
У кожному разі, коли ви читаєте, розумієте на слух, пишете і говорите схоже до носія, ви найближче до Сі один. В цьому відео ми розберемо всі деталі, що має вміти студент на цьому рівні, і кожен зможе визначити, скільки ще залишилося, аби його здобути. Бо це не щось захмарне і неможливе. Насправді це ближче, ніж ми думаємо. І зараз ми це доведемо. А поки можете підписатися на цей канал, поставити лайк під відео, бо воно точно не є останнім. Особливо рекомендуємо, якщо вам цікаво дізнатися про кожен рівень іноземної мови і які можливості він надає, адже навіть з підтвердженим А два ви дещо зможете. Ви, мабуть, думали, а звідки взагалі взялися ці букви, що позначають рівні? Їх придумали ще в дев'яностих роках європейські викладачі-філологи та лінгвісти. Вони видали документ «Загальноєвропейські рекомендації з мовної освіти». У ньому всі мовні навички поділили на рівні від літери A до C. Так утворилася шкала. Її назвали C E F R – Common European Framework of Reference for Languages, тобто об'єктивна шкала вимірювання знань європейських мов. У ній кожна буква ділиться на два підрівні, тобто не просто A, B, C, а A один, A два, B один, B два. І чим краще людина знає мову, тим глибше пробирається в алфавіт. Першим, найнижчим рівнем є A один, а останнім і найвищим C два. Це той рівень, яким користуються всі освічені носії. C один по-іншому називають автономним, просунутим рівнем, англійською Advanced. Тільки не плутайте з B два та C два, бо різницю між ними легко не помітити. Часто B два теж називають просунутим, але він все-таки Upper Intermediate, тобто вищий, ніж середній, або Pre-Advanced, той, що йде перед просунутим.
А що про C один говорить C E F R? Чому він автономний? Офіційно, за вимогами шкали, студент має розуміти широкий спектр складних і довгих текстів, інколи навіть розпізнавати приховане значення. Тобто те, що ми називаємо вміти читати поміж рядків – read between the lines. Це дуже добре видно на фразеологізмах та ідіомах, коли людина здатна розуміти не лише пряме, а й переносне значення. Наприклад, в англійській мові існує вираз rain check. Якщо його перекладати буквально, то вийде щось на кшталт перевірка дощу або купу інших значень, які має слово check. А просунутий користувач пов'язує ці слова з асоціаціями і знає, який саме переклад доцільний. Rain – це несприятлива обставина, адже через дощ ми відкладаємо тренування, шашлики, копання картоплі і так далі. Чек у цьому випадку – це розписка, письмове зобов'язання про щось. І коли ми поєднуємо ці значення, в результаті виходить відтермінування через несприятливі обставини. Тому rain check означає відкласти справу на потім. Більше про ідіоми дізнавайтесь в іншому нашому відео. Далі, за вимогами шкали, людина C один може висловлюватися вільно і безпосередньо, добираючи слова без особливих ускладнень. Тобто не сумнівається у своєму лексичному запасі. І, до речі, мовлення на цьому етапі навіть спрощується. Замість того, щоб описувати річ як письменники дев'ятнадцятого століття, ми починаємо говорити лаконічно. І завдяки цьому доносимо інформацію влучніше та ефективніше. Письменник сказав би «Yes, I understand what you mean», а носій «Got it and fair enough».
Got it.
Коли письменник говорить «It's not important, forget about it», то носій знову коротше «Never mind». Коли перший погоджується цілим реченням «I completely agree with what you said», то другий просто вигукує одне слово «Exactly».
Fair enough.
Носій використовує мову гнучко для різних сфер, навіть для тих, у яких ще сам новачок. Це ще одна річ, яку можна зрозуміти з вимог C E F R. Тому C один – це коли ти не боїшся дізнаватися цією мовою щось нове, застосовувати свої пізнавальні патерни в новому лексичному середовищі. Тобто розуміти, що говорить спеціаліст про свою професію. Розуміти інформацію не про побут, не про щось попередньо відоме, а про зовсім нове. Здогадуватися англійською.
I'm not superstitious, but I'm I am a little stitious.
Ось так просто. Це і є C один. Звісно, що не лише ці речі, які ми згадали. C один – це швидше все разом потроху. Коли ви не напружуєтеся розуміти чи говорити, а використовуєте мову природно й легко. На цьому етапі ви зрозумієте, що легкість – це насправді сила.
І велика робота. І якщо ви з цих речей щось зрозумієте, то значить уже багато попрацювали. Такий рівень дає безліч можливостей від навчання до роботи. Усього, щоб вільно говорити і розуміти, відчувати себе вільним. А от як дійти до рівня C один за один рік, ми пояснюємо в A P Education. Посилання буде в описі. Зустрінемось в нових відео.